Вітаємо всіх, хто цікавиться новинками сучасної літератури. В сьогоднішньому випуску на вас чекає серія «Маленьким розумникам», яка зацікавить батьків малюків. Перша книга випуску «Математика для дошкільнят» Іван Гончаренко. Іноді дуже складно обрати правильну книгу для малят, а коли ще ця книга не для розваг, а для навчання, ця математика допоможе вашому малюку, граючись, навчитись рахувати. Близько 500 малюнків, задач, прикладів, лічилок. Навчання буде веселим, цікавим і захоплюючим. І якщо це видання призначене, щоб познайомити дитину з математикою, то наступна книга випуску – це маленький путівник по кількох науках. Ольга Шуваєва, Ольга Демченко. «Веселі звірята». Ця чудова книжечка допоможе вашому малюкові дізнатися про кольори, про домашніх тварин, явища природи, пори року тощо. А також познайомить з буквами та навчить читати по складах. А на цьому це всі книжкові новинки цього тижня. До нових читацьких зустрічей!